двісті тридцять п'ять тисяч доларів за один місяць на Shopify. Друзі, сьогодні ми розбираємо один дуже цікавий кейс одного магазину. І ми зазирнемо сьогодні просто під капот. Ми будемо бачити все. Ми будемо бачити закупівельну вартість продукта, ми будемо бачити Shopify тему, ми будемо бачити Shopify додатки, будемо бачити, скільки продуктів в день магазин продає, які продукти, а також рекламні кампанії в їхніх соціальних мережах. Ну що, поїхали! І так, друзі, наш магазин називається Hello Slippers, і як ми бачимо, з одинадцятого жовтня до дев'ятого листопада цей магазин згенерував двісті тридцять п'ять тисяч шістсот п'ятдесят вісім доларів. І це було зроблено всього на шести тисячах чотириста дев'яти продажах. Як на мене, це досить велика кількість продажів, і це говорить про те, що у магазина досить низький середній чек. Давайте спробуємо уловити концепцію цього бренду. От я просто потрапляю на сайт, от вже є таке, знаєте, тоненьке відчуття от цієї концепції шльопанців в стилі акул, в стилі підводного світу. Вони такі в формі три де, вони досить мінімалістичні. Мені дуже подобається цей магазин. Дуже простий, дуже зрозумілий. Як я бачу, у нас є там декілька категорій і форматів цих шльопанців. Скільки у нас тут продуктів, зараз ми подивимось. У нас в магазині всього чотириста сім продуктів, це різні варіації цих шльопанців, як я розумію. Вони у нас тут є поділені як жіночі, чоловічі, дитячі. Також у нас тут є окремо шкарпетки, slides – це їхня якась окрема варіація шльопанців. Коротше, дуже-дуже багато всього. Але ми то розуміємо, що основні їхні шльопанці – це якраз оці Shark Slippers. Давайте подивимось по аналітиці і подивимось, який продукт у них в продажах найпопулярніший. Візьмемо продажі за сьогодні. У нас дев'яте листопада, подивимося, скільки вони за сьогодні продали. Вони вже продали на три тисячі шістсот доларів. Ну, у них все популярно, у них немає якогось бестселеру, тому що, скоріш за все, вони використовують дуже багато різного трафіку, дуже багато різних креативів на різні продукти, і саме тому у них не можна виділити якогось певного бестселера по продукту. Я думаю, це можна точно зробити. Ось, скоріш за все, оце вони, там сто сорок п'ять і сто продажів, але всі інші продукти теж досить непогано купляють. Рухаємось далі, давайте ще трохи розберемо цей магазин. Бачите, вони вже готуються завчасно до Чорної п'ятниці, вже є дискаунти, вже є знижки, безкоштовна доставка від п'ятдесяти чотирьох і дев'яти плюс доларів. Дуже дивно, якщо чесно, позначення цієї акції. Я би вже поставив там п'ятдесят п'ять доларів там, чи п'ятдесят доларів просто. Тим паче, що середній чек тридцять чотири долари, якщо купляєш дві пари, вже отримаєш безкоштовну доставку, що є дуже-дуже класно. Що мені подобається в цьому продукті, якщо ми говоримо про ці Shark Slipper, то ви купляєте звичайний Shark Slipper, і до нього ви можете докупляти дуже-дуже багато е, чого. Наприклад, це може бути отакий апсейл. Це ідея Кроксу. Друзі, хто знає історію Крокса, лайкніть, будь ласка, це відео. А це ось такі додатки, які ви можете ліпити на свої шльопанці. Вони є якісь з підсвітками, я так розумію, є окремо Навіть лампочки, які реагують на температуру, на світло. Блін, дуже прикольно. Напевно, вони якісь фосфорні чи що. Я бачив, що у них навіть є окремо лампочки, які ти підкручуєш прямо збоку до цих шльопанців, і ти там вночі можеш собі йти в туалет, і тобі вони будуть підсвічувати дорогу. Це дуже крута штука, коли є основний продукт і є продукт, який доповнює цей основний продукт, його набагато легше і простіше апсейлити. І тим паче, це такий продукт ком'юніті, якщо ти купив собі одні, то ти хочеш собі інші, більше, більше, більше. Я впевнений, що L T V у цього, а от якраз ці шльопанці, я впевнений, що L T V у цього продукту, lifetime value, тобто скільки один клієнт їм приносить грошей, дуже-дуже великий, тому що, ну, я би собі <laughs> хотів би такі, подивіться просто на цю класну рекламу, цю сторінку продукта, вони досить круто запарились з цим, розмірна сітка в них є, це є основне, о, дуже крута розмірна сітка, зробити грамотну size chart, це, напевне, найосновніше, тому що якщо ви зробите поганий size chart, у вас будуть повернення, тобто ви неправильно поясните людям, який розмір їм треба купити, і вони будуть вам їм приїжджати ці товари, вони будуть міряти, і вони захочуть повернути, якщо розмір їм не підійшов. Обов'язково, якщо ви працюєте з нішою одягу, ви працюєте з нішою взуття, розробляйте якісні та грамотні size guide и, ну, size chart и.
Запрошую тебе на наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де ми розберемо, що таке цей Shopify дропшипінг та де тут гроші, як правильно шукати продукти, як правильно обрати нішу, як створювати інтернет-магазин на Shopify для дропшипінгу, як автоматизовувати процеси передачі замовлення нашому постачальнику та як масштабувати рекламні кампанії в Фейсбуці до ста тисяч доларів на місяць. Посилання під цим відео. Реєструйся.
Рухаємось далі. Buy one, get twenty percent off. Супер, типу, апселять додатково. Product information from paper to reality. Ага, це типу вони розказують невеличку історію, тобто умовно, що колись їх вигадали. До речі, історія цього бренду, чесно, я намагався копнути максимально глибоко, зрозуміти взагалі, з чого почалось це, хто перший це вигадав, тому що, ну, оцей магазин, він, він не є основоположником цих шльопанців. В кінці кінців ми там з командою дійшли до того, що цей продукт взагалі вигадали китайці. Просто вони вигадали звичайні шльопці в формі акули, а воно якось пішло на тренді, тренд підхопився, почали продавати, хтось по дропшипінгу, хтось не по дропшипінгу, а ці ребята вирішили вже прям взяти і круто їх забрендувати. Во. І плюс, крім того, вони додали ще унікальну оцю штуку, що ти можеш, типу, дозбирати собі якісь окремі елементи. Таким чином вони збільшують середній чек і також збільшують L T V цього продукта. Що я ще би хотів відмітити в цьому магазині, в цьому продукті, це те, що так, ми говоримо про шльопанці, це сезонний продукт, ви вже знаєте, напевно, що я не люблю сезонні продукти, але Ці ребята зробили класну річ, вони зробили такі самі, ну то що вони зробили, ну вони додали в свій магазин, крім продуктів, там, Shark, сліперів цих літніх, вони також розробили зимові, ну, вірніше, не розробили, забрендували зимові оці Shark сліпери, також пододавали якісь худі в формі акули. Це взагалі не зрозуміло, чого, чого вони тут додали. Коротше, певне, дуже багато продуктів різних пододавали, сподіваючись на те, що будуть купляти. Ага, от, дивіться, Shark X Pro Winter. Во. Це їхня якраз основна категорія продукту, Shark X. Далі у них є Aussie Form, Fluffy, Kids, Slides, Socks і так далі. Shark X основне. І у них є ось зимові якраз варіанти тих же самих шльопанців. Ну, погодьтесь, дуже круто. Ти точно, типу, якщо тобі подобається цей бренд, вони зручні, класні, ти купляєш собі літню версію, потім ти купляєш собі зимову версію, щоб просто ходити по дому. Дуже-дуже-дуже класно. І дуже-дуже багато варіацій цього продукту. Ну що, в цілому, з самим продуктом, з самою концепцією ми розібрались. Давайте більш технічно розберемо, що під капотом у цього магазину. Ну, зрозуміло, що це платформа Shopify, магазин зібраний, ну, на одній з найкращих платформ для електронної комерції. Також, що я можу ще тут бачити? Я бачу, що у них стоїть Shella сім. Це якась тема, яка не є офіційно Shopify-івською. Ну, я не знайшов, насправді, підтверджень того, що це тема з Shopify, з офіційного Shopify App Store, хоча вона десь є якісь відсилки до Shopify, типу, я так розумію, це прев'ю цієї теми. Але в середньому ця тема коштує, на, наприклад, на ThemeForest, один з таких найпопулярніших магазинів для продажу Shopify тем, п'ятдесят дев'ять доларів. От це тема, яка містить в собі, давайте подивимось, як ще вона може виглядати. Ось, наприклад, тут. Ось, ось це тема цього магазину. Отак вона виглядає, можете збирати ваш магазин по блокам, як хочете. Як бачите, ось тут їхні якраз і є категорії, як вони адаптували цю тему під свій магазин. Announcement bar, ну, коротше, ну, стандартна Shopify тема, різне групування картинок, класно зроблені product page, досить такі круті. От бачите, навіть size guide вже тут є підвантажені. Ну, класна тема. Як на мене, дуже крута тема для ніші одягу та взуття. Прям супер, мені подобається. Можна подивитися, які додатки вони використовують. Давайте глянемо. Розберемо кожен з них. Всі додатки ці я знаю, з усіма з цими додатками я знайомий. AfterShip Order Tracking. Це додаток, який дозволяє вам на свою сторінку магазину додати посилання на відслідковування замовлення. От якщо ми відкриємо їх магазин, ага, Track My Order, от є сторінка Track My Order, оце якраз тут і спрацьовує їх додаток, який називається AfterShip. Я рекомендую насправді користуватись додатком Parcel Panel, але ну, хтось AfterShip використовує, хтось Parcel Panel, в принципі, вони виконують обидва одну й ту саму функцію. Тут він безкоштовний до п'ятдесяти відправок на місяць. Ну, окей. Стандартний додаток, нічого особливого. Давайте рухаємось далі. Klaviyo Email and S M S Marketing. Я для S M S-маркетингу рекомендую не Klaviyo використовувати, а S M S Bump, а для якраз email-маркетингу зрозуміло, що Klaviyo. Це, ну, найкращий взагалі додаток для email-маркетингу. Ми цим користуємося стабільно в своїх магазинах. У нас є окремий відділ в нашій агенції, який займається email-маркетингом. І там у нас декілька email-маркетологів, декілька дизайнерів, які дизайнять самі ці email-листи. І це дуже-дуже круто працює, друзі. Багато хто недооцінює email-маркетинг, особливо там в Україні, але в США він дуже круто працює, в розвинутих ринках він дуже круто працює. Ви можете там, не знаю, при вкладеннях в email-маркетинг двадцять-тридцять доларів спокійно робити двадцять-тридцять тисяч доларів в продажах, тому що email-маркетинг конвертить. Але там треба розуміти, які flow налаштовувати, які маркетингові кампанії налаштовувати. Коротше, цим всім у нас займається окремий відділ по email-маркетингу, але я вам кажу, що двадцять відсотків revenue магазину іноді може робити суто email-маркетинг. Тобто там окупність, ну, просто неймовірна. Так само S M S-маркетинг. S M S в середньому коштує, там, якщо не помиляюсь, чотирнадцять чи двадцять центів в S M S-бампі. Насправді ви можете вкладати в відправку S M S-ки там в місяць тридцять, сорок, ну там ну, сто доларів і так само отримувати в revenue. Тобто люди, які повернуться на сайт з S M S-ки і куплять у вас продукт, який ви там їм пропонували в S M S, можливо, людина вийшла з кошика, кинула продукт кошика, кинула продукт в чекауті, і потім її треба повернути на сайт. Для цього ми використовуємо один із способів використання email S M S-маркетингу. І іноді отакі воронки максимально прості, називаються Abandon Checkout Flow, вони можуть генерувати, я ж кажу, до двадцяти відсотків revenue в магазині. Наступний додаток PageFly Landing Page Builder, це теж дуже відомий для мене додаток. Друзі, багато хто з вас міг стикатись з тим, що у вас є певні обмеження в темі магазину, вам треба зібрати якусь кастомну сторінку, кастомний блок додати на сайт. І є два варіанти, як можна це зробити, як зібрати якусь кастомну сторінку, функціонал якої вам не дозволяє зробити ваша тема. От у них, скоріш за все, якісь певні обмеження в темі є, і для того, щоб обійти ці обмеження, зробити якісь кастомні блоки, кастомні сторінки, вони використовують цей Page Builder. Можна використовувати цей Page Builder, а можна просто наняти Shopify девелоперів. У нас десять Shopify девелоперів в нашій агенції, які зможуть вам це кодом все робити. Можна це, я ж кажу, кодом робити, можна використовувати цей додаток. Це умовно конструктор всередині конструктора Shopify. І ви тут можете будь-який функціонал, будь-яке розміщення блоків створити. Дуже класний. Єдиний мінус таких додатків в тому, що вони перегружають сайт.
Якщо є зібрана сторінка на page builder, там Pagefly або Zipify, то вона дуже-дуже багато зазвичай важить. Коротше, з цим додатком зрозуміли, понятно, що для чого вони його використовують, бо у них є певні обмеження в темі, їм треба їх обійти. Наступні додатки — це в нас Vitals, Review Upsell. Коротше кажучи, у них тут два Vitals, All-in Marketing і Review Upsell. Vitals я дуже люблю, ми його використовуємо так само в наших магазинах. Що це таке? До прикладу, відкриємо Vitals All-in Email Marketing. Ну, це одне й те саме, що Reviews Upsell. Коротше, ви за тридцять доларів на місяць купляєте сорок додатків на Shopify. І, умовно, це додатки в додатку. То ребята зробили додаток, в якому є купа різних додатків, які реально дуже-дуже круто працюють і показують дуже-дуже класні результати. До прикладу, це додаток, який записує всі сесії, які відбуваються у вас на сайті. Ви потім бачите відеозаписи того, як клієнти поводили себе на сайті, що вони клікали, що вони робили, і можете якісь висновки робити по там наповненості сторінки або, можливо, якісь проблеми з дизайном є у вас. Наступне — це якийсь currency converter. Ви можете там автоматично зробити, налаштувати, щоб у вас змінювалась динамічно або не динамічно валюта на сайті. Хоча це вже таке застарівше, зараз є Shopify Markets. Наступне — це додати відгуки для продуктів. Також апсейлити, frequently bought together, потім якісь trust badge додавати. Основні — це Upsell Builder, Visitor Replace і Product Review. Recently viewed related product, Sticky Animated Add to Cart button, коли ми, типу, оцю кнопку Add to Cart, коли ми пролистуємо сайт донизу, вона прилипає, і таким чином ми, хоч, хоч ми знаходимося в самому низу нашої сторінки продукта, ми можемо все-таки додати його в корзину, нам не треба вертатись назад. І також анімована кнопка Add to Cart, вона умовно стимулює, привертає до себе увагу, щоб люди натиснули і додали в кошик. Також є там size chart зразу, тут є, але в темі він є. Cut down timer stock scarcity, типу, це теж дуже класні штуки. Коротше, друзі, ну дофігіще тут всього в цьому all-in marketing. Це треба робити окреме, напевно, відео про цей додаток. Тут дуже-дуже багато всього. Рекомендую обов'язково використовувати. Що у нас тут ще є? У нас є Aftership, Order Tracking and S M S. Окей, давайте відкриємо. Ну, це, знову ж таки, якийсь дубль типу цього Aftership, Order Tracking. В принципі, додатків більш немає. Ми розібралися з тим, що продає цей магазин, яка концепція, в чому фішка цього продукту, чому реально він крутий, чому дуже є крутий потенціал до масштабування і чому цей магазин, блін, продає продуктів на чверть мільйона доларів цього місяця. Ми розібрали також, що у них знаходиться під капотом, які додатки вони використовують, як вони їм допомагають генерувати ці продажі. Давайте тепер розберемо з маркетингом. Ми переходимо до того, напевно, до основного, що і генерує для них вхідний трафік, який потім конвертується на магазині в продажі. І вони використовують три соціальні мережі для просування. Зрозуміло, що це Facebook, Instagram, це Meta, і також це TikTok. Ну, як на мене, найкраще, ну, чомусь мені так здається, у них дуже круто мав би працювати TikTok. І якщо ми відкриємо їх TikTok аккаунт, ну, то дійсно це капець. сто п'ятдесят чотири тисячі підписників, три і два мільйона лайків. Ну, оцей продукт у них в бестселерах, подивіться.
Ну це капець. Класно. U G C контент. Це те, що зараз буде генерувати найбільше грошей для будь-якого e-commerce проекту. Name? Офігеть. Просто, ну просто та зі смаком. Ну, коротше, у них тут <laughs> я бачу, що дуже-дуже дуже багато всього, і все це максимально user-generated, нічого тут немає якогось мега крутого продакшену, це все коштує зняти, не знаю, декілька доларів або декілька десятків доларів. Тобто одне таке відео, ну, зняти, ну, десять доларів коштує насправді. Відправляйте продукт, вам інфлюенсери або U G C-креатори будуть отакого робити просто десятки, а то й сотні в місяць. Подивіться, вау. Ну да, тут же трохи солідніше, тут же у нас три D є. Але, ну капець тут просто. Є які відео по дві тисячі, по двадцять тисяч, по мільйону є, по сотням тисяч. Мільйон переглядів. Що тут складного? сімнадцять секунд відео. Ну от бачите, в чому кайф цього продукту. Ти міняєш йому очі, ти міняєш, міняєш йому умовно зачіску, а ще й воно світиться. Супер. Да, TikTok їм генерує дуже-дуже багато трафіку. Друзі, можемо глянути через SimilarWeb, копіюємо посилання на магазин. У них в середньому в місяць сто двісті, сто двісті тисяч. Ну це все одно дуже-дуже багато, я вам хочу сказати. А, все, полетіли. Трафік розгадали. Тепер дивіться. Social сто п'ятдесят вісім тисяч і дуже багато приходить з мобайла, що говорить про те, що, напевно, ну, mobile — це TikTok. Понятно, що ніхто не дивиться, <laughs> крім мене, TikTok аккаунти з комп'ютера. Наступне Paid Search. Paid Search — це, скоріш за все, Google, Direct, блін, не знаю, може, це платна, платна реклама. Якісь у них є реферальні ще лінки. Вони працюють над S E O. У них є дванадцять відсотків трафіку з Dropship точка io, походу, дуже багато хто їх через Dropship точка io ресерчить. А, ну і все, Top Link Destination. Дивіться, Instagram у них дуже багато, Facebook і, якщо не помиляюсь, TikTok, але мені здається, має бути точно більше, ніж TikTok. Да, з Facebook у них social трафіку. Насправді TikTok у них не дуже багато і трафіку дає, друзі. У них дуже багато дає трафіку Facebook, Instagram, в YouTube у них чотири відсотки. Ну, окей, але все одно, ну, я думаю, трафік з TikTok точно йде, вони би не випускали величезну кількість відео. Зразу кажу, SimilarWeb, він показує досить правдиві дані, але я би на них, ну, не орієнтувався точно. З TikTok розібрались, Hello Slippers, супер, вони працюють над U G C контентом, генерують купу контенту, посилання на сайт є, воно у нас, а вже ж з U T M міточкою. Ідемо далі, друзі, Facebook. Платний трафік в Фейсбуці, ми вже бачили в SimilarWeb, що у них досить багато йде трафіка з Фейсбука та Інстаграма. Заходимо на Facebook, їхня сторіночка є. This page is currently running ads. Це підтверджує мою гіпотезу про те, що вони крутять платний трафік в Фейсбуці. Відкриваємо кнопочку See All. У них з United States, China і Not Available One. Коротше, менеджать люди з США. Ну, це якісь власники США і хтось, якісь партнери з Китаю, який займається самими продуктами. Тому що, ну, сто відсотків ж цей продукт не робиться в США, він робиться в Китаї, ми ще поговоримо про це. І так, відкриваємо їх Ads Library.
І що я тут бачу? сто десять активних реклам зараз крутиться на ці продукти. Я навіть бачу, вони на Китай чи на, а, на Японію крутять цей продукт. Ну, зрозуміло, ну, насправді на Японію дуже класно, певне, що залітає, тому що, ну, продукт такий мультяшний. Я думаю, що, ну, ви розумієте, що японці таке точно люблять. Коротше, дуже-дуже багато активної реклами, якась крутиться з вересня місяця, якась крутиться з серпня місяця, ще з літа крутиться купа реклами. І ще реклама крутиться, яка була запущена в січні дві тисячі двадцять третього року, це майже рік тому, і вона до сих пір працює. А, ну це каталожна реклама, але ну все одно вона, <laughs> значить, працює. З травня крутиться реклама ось така. Тепер я точно розумію, що у них, а вже ж найбільше трафіку приходить з платної реклами. Тому що дуже багато всього запущено. В принципі, запущений той же самий ю джі сі контент, який вони знімають на Тіктоці. Накладений voice-over. Зрозуміло, у нас є ю джі сі контент плюс ретаргетингові кампанії з каталожною рекламою, коли людям буде показуватися рекламі зразу ті продукти з каталогу, які вони дивились. Тобто це не означає, що вони крутять саме ці продукти, це означає просто, що тут в рекламному оголошенні мені показуються ці продукти. Друзі, тут вже нема що розбирати. Реклами крутиться дуже-дуже-дуже-дуже багато. Що у нас в інстаграм-аккаунті? Ну, тут теж дуже класно, можна витягувати купу аудиторії, яку потім можна використовувати для ретаргетингу тих, хто підписаний на сторінку, тих, хто взаємодіяв зі сторінкою. Тут теж у нас купа ю джі сі контенту. Цей весь трафік, який приходить на сайт по три тисячі, по п'ять тисяч лайків. Зразу бачу, що оці, вони на них крутиться, можливо, просування сторінки, просування поста, тому що в середньому у них там по двісті, по п'ятсот лайків. Ну, Інстаграм як Інстаграм, нічого такого особливого нема. Величезна кількість підписників, перелінковка знову ж йде з ю ті ем-міткою, все як має бути, питань нема. З маркетингом все зрозуміло. Основні три джерела трафіка – Facebook, Instagram, TikTok. Так, рухаємось далі. Ну, тепер, напевно, найцікавіше, друзі. А скільки ж то коштує такий продукт зробити, чи де його можна дропшипати? Тому що я впевнений, що навіть якщо просто зараз взяти цей продукт, не знаю, скопіювати магазин, взяти китайського постачальника, який продає схожі продукти, запустити там ю джі сі контент TikTok, запустити платний трафік, то воно теж може продаватись. Умовно, ви станете конкурентом цього магазину. Хоча ми з командою знаходили купу магазинів, які теж продають майже ті самі продукти. Чому так відбувається? Тому що цей продукт є на Аліекспресі в будь-яких варіаціях. Подивіться, ми ось цей продукт вже бачили у них на сайті. А ну, давайте відкриваємо ще раз. Дивимось, флафі, якщо не помиляюсь, вони називаються. О, от вони. От оці акули. От оці акули. Дивіться, сім доларів вони коштують на Аліекспресі, за двадцять шість доларів вони продають їх у себе в магазині. І щось мені підказує, що тут навіть фотографії використані з Аліекспреса. Друзі, вони просто тупо взяли фотки з Аліекспреса і додали собі в магазин. Подивіться.
Ну, ну що, про що тут можна говорити? Розмірів, звісно, так багато. Free shipping сім доларів продають за двадцять шість дев'яносто дев'ять, майже в п'ять разів дорожче продають. Це страшне. Не знаю, чи вони дропшипують поштучно, чи у них партія продуктів. Все одно, навіть просто дропшипуючи з Аліекспреса, це теж дуже-дуже вигідно. Тут є абсолютно всі продукти, які вони продають. Подивіться, ось ці з цими ліхтариками. От, боже, тут навіть три D є для них. Не знаю, чи то китайці робили, чи то хто у кого вкрав, вже дуже важко зрозуміти. Купа, купа цих продуктів, середня вартість продукта п'ять-сім доларів, не більше. Маржинальність, націнка на продукті ікс чотири, ікс п'ять. Цікаво, якщо ми говоримо про закуп величезної партії. Ну, я не думаю, що це про цей магазин. Тут не є настільки великий оборот, щоб вже закупляти партію, там двісті-двісті п'ятдесят тисяч, це спокійно можна працювати з агентом із Китаю, який буде поштучно із Китаю відправляти продукт. Дивіться, як це можна перевірити? Давайте зараз ми перевіримо, чи у них свій постачальник в Китаї, чи вони дропшипують з Китаю, чи вони закупили партію, до прикладу, на Alibaba у фабрики і відправили її в США, і з США там відправляють по всьому світу. Знаєте, як це легко подивитись? Ми заходимо в Shipping Policy на їх сайті і дивимося, скільки... Ну, друзі, все понятно. Це чистий дропшипінг, який генерує двісті п'ятдесят тисяч доларів. Подивіться, вони <laughs> shipping takes approximately <laughs> сім-чотирнадцять днів. Ну, це навіть довго. У нас постачальник із Китаю відправляє за сім-десять днів. Типу, ну, вони беруть запасом. Ви замовляєте цей продукт у них, постачальник їх із Китаю відправляє цей продукт вам прямо із Китаю. Я впевнений, що якщо я зараз замовлю ці штуки, вони мені приїдуть із Китаю, я точно по трек номеру, якщо я знаю, як це можна відслідкувати, побачив, що це їде із Китаю. Боже, подивіться, сім-чотирнадцять днів найбільш розвинуті країни. Боже мій, двадцять один шістдесят днів. Друзі, та вже пора оновити shipping policy, то вже так ніхто не доставляє. Все, ясно, це дропшипінг. Реально, ну, кинули мені пиляки в очі, я прям так аж повірив, що це вже якийсь прям, ну, досить солідний бренд, які вже мають певну партію цього продукту, який відправляють по США там за один-два дні. Ні, це просто відправляється з Китаю і все, класичний дропшип-магазин, просто з крутим продуктом і класно створеними креативами. Ну, чисто на Alibaba можемо подивитися, якщо умовно ми виходимо в великий бренд, скільки нам буде коштувати партія цього продукту. Shark Slides чи Shark Slippers, я думаю, тут вже навіть Winter, дивіться, тут гуглять. На Alibaba два-п'ять доларів коштує. Не те саме, що на AliExpress. Коротше, друзі, що ми сьогодні зрозуміли? Нам сьогодні спробували кинути пиляку в очі і показати, що це якийсь сильний бренд, який має свій унікальний продукт, якого ніде немає, і це дуже круто їм вдалося. Але ми з вами розгадали секрет цього магазину і тепер розумію, що це звичайний дропшиперський магазин, який, можливо, навіть з AliExpress просто дропшипає ці продукти і заробляє в місяць двісті п'ятдесят тисяч доларів. Маржинальність у нього точно може бути тридцять, а то й сорок відсотків. І це говорить про те, що такий магазин може спокійно на дропі заробляти там двісті п'ятдесят тисяч, там мінус двадцять, ну давайте ну тридцять відсотків, ну так вже.
Е, сімдесят п'ять тисяч доларів на місяць цей магазин собі власники заробляють і курять бамбук. Тому, друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк йому. Якщо лишились питання або у вас є якийсь цікавий магазин, який би ви хотіли, щоб я так само розібрав повністю, то скидайте його в коментарі і пишіть, що саме хочете дізнатись. З вами був Дмитро, Вудуєком. Всім па-па!
До речі, не забудь про майстер-клас. Посилання під цим відео.